Volkswagen Golf шість в автоматі, в хетчбекові для замовників в підборі під ключ. Не було коли вам сьогодні його знімати, тому що автівка з самого рання, ще було темно, поїхала в Київ на доставочку. Тобто ми для замовників її знайшли, продіагностували, перевірили, оформили повний пакет документів і доставили в Київ їм під дім. Замовники вже довольні, фотки вам повставляю. Потрібна вам автівка, звертайтесь, можемо знайти і вам. Продіагностували повністю ми в ній двигун. Автівка в нас, до речі, обслужена. Компресія по чотирнадцять в кожному циліндру для бензинового двигуна. Це взагалі супер. На двісті двадцять три пробігу це просто ідеал. Та? Автівка має двісті двадцять три пробігу, вона в нас в автоматі, так же ж само продіагностували автомат, тому що це в нас там стоїть коробочка D Q двісті, вона діагностується, так? Все по автівці супер, автівка в гарній комплектації, має безключовий доступ, має камеру заднього вигляду, має парктроник триста шістдесят, автопаркування, підігріви сидінь, тобто в максималочці. Гольфик дуже красивий, я вам поставляю трішки фото, як ми його діагностували. Та хороша автівка, потрібна вам, можемо знайти, перевірити. За потреби так же ж само, так як цим замовникам, автівку можемо вам доставити під дім, якщо не маєте змоги приїхати. Зараз таких причин може бути достатньо. Так, потрібна автівка, контакти наші під відео, звертайтесь, знайдемо, перевіримо, за потреби зробимо доставку до вашої домівки.